Поговоримо про справедливість зараз. Це те, що людство ніколи не досягало. Це така дивна історія, дивне слово, дивна дефініція і дивний стан. Люди завжди прагнули дістати справедливість, і, як правило, це бажання справедливості приводило до величезної кількості смертей. Чудовими намірами встелена дорога до пекла. Да, це всім відомо, що ми всі маємо дуже добрі наміри, але потім що-то пішло не так. Ну, почнемо, наприклад, з такої теми, як якийсь один подумав, що от Ротшильд дуже багатий, а всі решта дуже бідні. Треба якось, це ж несправедливо, треба виправити цю несправедливість. Ну і через це цей один взяв да і вбив 6 мільйонів тільки євреїв, а ще там дуже багато мільйонів і десятків мільйонів інших націй. Ну, щоб досягти справедливості, цей один називався Гітлер Адольф. Або, наприклад, візьмемо один такий був, що казав, що треба якось так, щоб багатих не було, а щоб бідні стали багатими. Ну, бідні багатими не стали, але повбивали всіх багатих, середніх і трошки заможніших за інші. Таких теж було б десятки мільйонів. І це називається Ленін. І потім ще Комуністична партія Радянського Союзу вбивала безліч людей і мордувала всі цілі нації і так далі і тому подібне. Теж несправедливо. Наприклад, є ще таке бажання справедливості. Ще один з тієї ж когорти росіян сказав, що раніше оці околиці Росії були нашими, а тепер вони не наші. Це несправедливо, треба, щоб вони були знов нашими. Ну і цей один напав на Грузію, напав на Україну, веде війну, вбиває десятки, сотні тисяч людей, десятки тисяч, і вже, мабуть, і сотні тисяч, і переміщені особи, мільйони повтікали. Тому що несправедливо. І цей один теж називається так само, як ви знаєте, Путін його називають. Тому ця боротьба за справедливість, вона жахлива. Мені колись запропонували хабарів там мільйон доларів, наприклад. Ну, я якось стримався. А хтось, може, не стримається.